У КПІ імені Ігоря Сікорського сконструювали і створюють наземні дрони, евакуаційні ноші. Можуть долати відстані до 5 кілометрів та перевозять 120 кілограмів. Їх розробив переселенець зі Слов'янська Дмитро Мамонов. Евакуаційні дрони транспортують поранених у теплу погоду влітку та взимку по снігу. Складані ноші дуже легкі, компактні, легко вміщаються у багажник автомобіля і мають схвальні відгуки від військових. Кожен охочий може доєднатись до команди розробників чи допомогти матеріально, розповідають конструктори дронів і додають. Дуже часто в суботу або в неділю у наш вільний час збираємось і робимо. Перші зразки вже відправлено на фронт. З лютого рятують життя людей, доставляючи їх у безпечні місцини.